Усім привіт! Я Даша, і сьогодні я вам розповім, скільки мені коштує один місяць життя у Канаді. Я перевірила свій банківський аккаунт, виписала основні суми, куди в мене надходять гроші, на що я витрачаю впродовж місяця, підбила суму, яка в мене виходить у місяць. Я нагадаю, що я проживаю у Канаді чотири місяці, я приїхала по програмі CUAET, і деякий час я жила у канадській родині, котра прихистила мене на час, але зараз я вже винаймаю а, житло, і тож можу всі ключові аспекти <laughs> порахувати, скільки і що мені обходиться у Канаді і яка це сума у місяць. Коли я тільки хотіла приїжджати в Канаду, дійсно мене це хвилювало, скільки я буду заробляти і скільки я буду витрачати. Е, яка це буде різниця, скільки це буде грошей. Тож вважаю цю інформацію актуальною і, можливо, вона буде корисною саме для вас, тому і хочу розповісти вам це. Якщо вам це дійсно відгукується, то, будь ласка, підтримайте моє відео лайками, коментарями та підпискою на мій канал. Я буду вам за це дуже вдячна. Ну що, розпочнемо? І перш за все я хотіла б сказати, що мої розрахунки базуються на двох особах. Тобто не я одна, а я ще і інша людина, оскільки я проживаю не одна, оскільки ми закуповуємо продукти разом, оскільки ми, якщо там упродовж місяця відвідуємо якісь е, заклади, куштуємо якусь піцу поза домом, це разом. І, тож всі підрахунки на дві особи, дві людини. Тож якщо ви їдете до Канади разом із чоловіком, то якраз це актуально буде для вас подивитися, скільки витрачає а, пара на проживання місяць життя у Канаді. Ну що, розпочнемо із житла. А, я орендую студію а, за тисячу триста п'ятдесят доларів а, на місяць і плюс а, ще комунальні послуги у неопалювальний сезон, тобто зараз виходять десь у шістдесят доларів. А, я ще не знаю, яка сума буде у опалювальний сезон, звісно, вона буде дещо вищою, Але яка саме, я ще не знаю, тож дізнаємося про це пізніше. Це невеличка студія, яка, як ви бачите, де я зараз знаходжусь. Ем, в мене буде наступний випуск якраз таки про житло в Канаді і про ціни на житло в Канаді, тож там я вже детально покажу цю студію і розкажу, які ціни по житлу у Канаді. Далі поговоримо про інтернет. Інтернет обходиться у шістдесят п'ять доларів на місяць, це п'ятдесят мегабайт у секунду. Для нас вистачає, бо в нас є знайомі, котрі винаймають у цьому ж будинку житло, і в них якийсь інший а, інтернет-провайдер, і він коштує більше, бо вони там дуже люблять грати у ігри, і їм необхідний дуже такий потужний інтернет. Це не дуже важливо для нас, бо ми займаємося лише англійською, дивимося якісь фільми, і нам не потрібно там досить потужний інтернет, нам вистачає цього, ціна прийнятна, але ви маєте розуміти, що коли ви приїжджаєте у апартаменти, де ще немає інтернету, то необхідно трошки запастись терпінням або дочекатися, <laughs> поки до вас е, приїде з цього сервісу людина, яка підключить інтернет. У нас була така ситуація, що е, ми зателефонували, домовилися, вказали час, коли буде для нас зручно. Е, прочекали це цілий день е, вдома, а людина так і не приїхала. Е, але дуже добре, що пішли на зустріч і сьогодні вже підключили інтернет. І безкоштовно, оскільки у минулий раз вони так і не приїхали, але цілий тиждень ми чекали, і це були незручності, бо приходилось ходити у кафе, щоб займатися англійською, щоб, щоб інтернет був. А є деякі інші родини, котрі також мешкають у цьому будинку, і вони чекали інтернет ще довше, три тижні, бо вони також обрали якогось іншого провайдеру, і там велика черга, черги у Канаді, це всі з ними зіткнуться, коли приїдуть сюди, вони усюди ці записи. І вони чекали три тижні, аби їм підключили інтернет. І, звісно, це великий такий проміжок часу і незручності, але необхідно приймати їх, інакше ніяк. Також я ходжу у спортзал, дуже зручно, що він знаходиться поруч із домом, буквально дві хвилини пішки, і коштує мені абонемент у спортзал у місяць сто доларів. Тож плюсуємо до всіх попередніх сум ще сто доларів. Далі в нас одне з найцікавіших – це їжа.
Їжа на двох осіб на тиждень обходиться десь у сто-сто десять доларів. І ми закуповуємось один раз на тиждень усім необхідним, щоб більше не упродовж тижня не ходити до магазинів, щось не докуповувати, бо на це, мені здається, витрачається більше грошей, коли ти кожен день ходиш до супермаркетів, щось купуєш ще, ще, ще. А, я люблю <laughs> заощаджувати гроші, а не так їх витрачати направо і наліво. Тож ми закуповуємося один раз на тиждень, і продукти різноманітні, це не те, що ми ж якось економимо, це і риба, це і м'ясо, і це якісь солодощі, ну все. Все необхідне і поживне, і корисне. Ну, геть усе. Я думаю, що я вам запишу також відео саме з супермаркету, де ви зможете подивитися, які ціни на продукти. І, до речі, в Канаді є супермаркети так само, як і в Україні у нас є якісь супермаркети дешевші, є якісь дорожчі, і ми купуємо продукти у <laughs> супермаркеті, котрий а, дешевший, там, де продукти дешевші, бо це, ну, це економія і такі самі продукти однакові, але ціни геть різні, то нащо переплачувати, як то кажуть, зекономлені гроші, то зароблені гроші. Тож витрачати дарма гроші, звісно, не хочеться, особливо коли вони заробляються не так вже й легко. Тож, їжа обходиться у сто десять доларів на тиждень на двох осіб. Ми цю суму множимо на чотири тижні і отримуємо чотириста сорок доларів грошей, котрі ми витрачаємо у місяць на їжу. Далі плюсуємо поповнення мобільного телефону на місяць. У Канаді це коштує шістдесят доларів. Якщо ви хочете геть простенький тариф, без інтернету і різних плюшок, то вам найдешевше обійдеться у тридцять доларів. А якщо більш підтриманий, то ви повинні витратити на це десь шістдесят доларів. Також дуже цікавий момент, що у багатьох апартаментах в Канаді, котрі здаються, немає пральних машин у середині цих апартаментів.
А, нам пощастило трішки більше, у нас усередині нашої студії немає пральної машини, але на першому поверсі цієї будівлі є пральні машини і сушилки, де можна попрати одяг і одразу його висушити, і вже сухенький, чистенький одяг забрати додому, тож не треба кудись там е, їхати у якісь пральні, де там одяг треба прати, чекати, ну, якісь незручності. В принципі, це нормально. Але е, є один нюанс, що прання, воно платне. А, тож плюсуємо чотири долари п'ятдесят центів на одне прання і плюс два долари за сушку нашої, нашого одягу. Також давайте е, заплюсуємо до цих всіх витрат ще десь двісті доларів, які ми витрачаємо на те, щоб піти десь поїсти якоїсь піци, десь у якомусь закладі щось перекусити і купити, наприклад, щось із косметики, щось для дому по типу там чи шампуні, чи прального порошка, чи там ще щось. Звісно, це не кожного місяця ми купуємо, але десь двісті доларів, я думаю, можна буде додати, бо такі трати вони все ж таки є. І, звісно, у кожної людини ці трати вони різні, бо наші знайомі з роботи, вони люблять, наприклад, поїсти десь у якихось закладах, у ресторанчиках, вони можуть просто витратити біля ста доларів на те, щоб посидіти, поїсти десь і декілька разів на тиждень. Ми такого собі не дозволяємо не з того, що ми дуже так тримаємо себе, але вважаємо недоречними такі трати, бо можна смачненько вдома приготувати, поїсти. Звісно, є якісь події, коли хочеться піти у ресторан і поїсти, але коли ти ще працюєш на роботі, яка тобі не дуже приносить задоволення, то хочеться щось змінити скоріше. І, звісно, такі походи десь у ресторани, якась трата така необдумана грошей, вона е, сповільнює твій шлях до мети, до зміни професії, зміни діяльності. Тож ми трохи інакше розпоряджаємося своїми грошима, хтось інакше, я не кажу, що щось ненормально, так нормально, як ми, чи ще якось. Нормально те, як людина вважає, що це нормально для неї, так воно і є. Тож це суб'єктивно Кожного справа, як і на що витрачати кошти, і ми не можемо осуджувати когось, що треба робити так, чи треба робити ось так. Але я кажу, як у нас. Тож, місяць життя у Канаді на дві особи обходиться у дві тисячі двісті вісімдесят один долар. Я не знаю, чи прийнятно це для вас, чи багато, чи замало, можливо, у вас виходить більше, чи, можливо, ви розраховуєте на якісь інші суми. І, звісно, це все індивідуально, бо всі ми розпоряджаємося грошима по-різному. Але така сума приблизно на двох осіб, можливо, якось вам допоможе, і ви зрозумієте приблизно, скільки необхідно грошей для того, щоб прожити у Канаді місяць. Також, звісно, слід сказати про одяг. Я його не купую щомісяця, звісно, це, напевно, більш якось сезонно, коли там треба щось на, купити на осінь чи на зиму. Але, можливо, щоб ви трошки розуміли, які ціни на одяг у Канаді, я розповім, що нещодавно я купила кросівки для того, щоб ходити у тренажерний зал. Вони фірмові, класні і лише за п'ятдесят доларів, бо вони були на знижці. Також нещодавно я купила собі черевички на осінь, вони мені обійшлися у сімдесят доларів. Також вони були на знижці, шкіряні, класні. А, і що ще я купила? Ще нещодавно я купила кофтинку за тридцять доларів. А, і це необхідно знати ще якісь магазини, куди ходити, бо є такі магазинчики, де новий одяг, але він такий, знаєте, стоковий, коли з яких, якихось колекцій залишається по декілька там одиниць е, кофтинок, взуття чи ще щось, і вони продають потім на знижці е, цю одежу. І там я і купила цей одяг собі. Тож, е, кросівки, черевички і кофтинка мені обійшлись у сто п'ятдесят доларів. Можливо, це вам також буде корисно. Я на це дуже сподіваюся. І я хочу сказати, що, будь ласка, якщо вам було корисно, цікаво, то поставте мені лайк, напишіть коментар, підпишіться на канал. І не забувайте про те, що в мене ще є телеграм-канал, де в нас сформувалося таке дуже класне ком'юніті, де ми спілкуємося, ділимось один з одним корисною інформацією. І приєднуйтесь до нас, буде дуже круто познайомитись з вами усіма і підтримувати зв'язок. Дякую, що подивилися, та бувайте!